Тканина Фіджі Рогожка. Склад 100% поліестер. Щільність 440 грам на метр квадратний. Ширина 140 см плюс-мінус 3 см. Зносостійкість 100 тисяч циклів. Тип тканини рогожка. Рогожка – крупнозерниста тканина з високою зносостійкістю, стійка до навантажень і деформацій. Крупна рогожка – універсальна тканина, яка чудово виглядає на домашніх меблях та в громадських інтер'єрах. Вона відмінно поєднується з дрібною рогожкою та штучною шкірою або служить компаньйоном до насиченого рисунку. Серед переваг – висока щільність і міцність, відсутність боязні агресивних речовин, привабливий зовнішній вигляд. Рогожку вибирають для оббивки диванів, крісел, пуфів. З цієї щільної тканини роблять чудові штори і декоративні подушки. Догляд. Рекомендовано регулярне сухе чищення пилососом. Забруднення рекомендується видаляти за допомогою спеціальних засобів. Має антистатичну обробку. Плюси тканини. Відмінне поєднання помірної ціни та чудової якості. Міцність, стійкість до деформацій. Легко чистити, підвищена стійкість кольору. Універсальність. Тканина підходить для всіх видів м'яких меблів. Недоліки. Немає ефекту антикіготь.